У грудні 1997 року в США, а в Україні в лютому 1998 року відбулася прем'єра одного з найромантичніших фільмів кінця ХХ століття режисера Джеймса Кемерона «Титанік». Бюджет картини становив 200 мільйонів доларів. Для того часу це був рекорд. Такі вкладення окупилися. «Титанік» отримав 11 премій «Оскар», став найкасовішим, зібрав в прокаті близько 2 мільярдів доларів і тримав цей рекорд 12 років. На сьогоднішній день фільм посідає третє місце в топі найкасовіших картин за весь час.
Одразу з'явилися піратські копії. І мені теж подарували цю касету, вона у мене була, я передивлялася її багато разів, звісно, із сльозами. На той час я була молода матуся, дуже така емоційна, і це було моє кіно. <laughs> Було багато кіношних мелодрам, але чомусь саме «Титаник» став надзвичайно популярним та культовим кіно у нас. Я припускаю, що це сталося через такий крутий мікс фільма катастрофи на основі реальних подій та теми вічного кохання. Це не могло не зачепити серця. Люди будь-якого віку обговорювали цей фільм.
Саундтрек до «Титаніка» увійшов до переліку найпопулярніших мелодій для каверів по всьому світу. Композиція «My Heart Will Go On», яку виконала Селін Діон, принесла багато престижних нагород усім причетним. Хітмейкери Джеймс Горнер та Вілл Дженнінгс отримали за пісню премії «Оскар» та «Гремі».
Цей саундтрек, це паріння над океаном, це на весіллях на всіх тоді, ну, будь-де слухали цей саундтрек, на вулиці фонтани грали цей <laughs> саундтрек, на відпочинку, де тільки ми його не чули. Я вважаю, що запам'ятався фільм завдяки цьому саундтреку, завдяки цій сцені з парінням над океаном. Найкрутіші спецефекти. Ми, мабуть, такого ще не бачили на той час. Це, ну, дух захоплювало, коли ми дивилися, як тоне цей «Титанік». Дуже якісна кінострічка була, і ми не бачили такого в такій якості.
До речі, такого неймовірного ефекту польоту та плавних рухів камери допомогло досягти операторське обладнання, винахідником якого є український інженер Анатолій Кокуш. Апаратуру виробила створена ним компанія «Фільмотехнік». На одній із спеціалізованих міжнародних виставок представник режисера Кемерона побачив українську техніку на стенді. Таким чином, обладнання Кокуша потрапило до проєкту «Титанік» і допомогло зробити кінострічку саме такою, як ми її побачили.
Прем'єра кінохіта стала знаковою і для дніпропетровських кінотеатрів.
Фільм «Титанік», він вдохнув життя в тоді ще напівживі кінотеатри. Кінотеатр «Супутник», який тоді заново відчув друге дихання, як кажуть. Він був не зачинений, але він ледь дихав. І от 13 червня 1998 року, я зберіг навіть цю дату, ми, студенти-третьокурсники ДНУ, повністю забита зала кінотеатру, повністю. Стояли люди в проходах. Такого не було всі 90-ті. Тоді була прем'єра, значить, фурор. От, всі плакали, половина зали точно, я пам'ятаю ряд сцен. Після цього кінотеатр «Супутник» був реконструйований і залишився до наших часів як концертна зала, так що можна сказати, що фільм «Титанік» він врятував кінотеатр «Супутник». Потім я дивився «Титанік» 6 разів в той рік. Були люди, які дивились 20 разів. І останній раз я його дивився в кінотеатрі «Факел» біля Озерки. Було 6 осіб, і зала повністю вже майже вщент зруйнована, і після цього кінотеатр «Факел» закрили. Так що для когось «Титанік» став путівкою в життя, а для когось уже некрологом.
Після прем'єри у світі, хоча й побічно, але згадали про Україну. Бабуся виконавця головної ролі Леонардо Ді Капріо Олена Смирнова була родом з Одеси. Актори, які виконали головні ролі у фільмі, звичайно, отримали всесвітню любов і славу.
Потім півроку всі носили футболочки, маєчки з зображенням героїв Кейт, Роуз і Лео. От, Кейт Уінслет і Леонардо Ді Капріо. Так що «Титанік» – це 98-й рік, рік «Титаніка» в Дніпропетровську.
Футболки «Титанік», і я думаю, що зараз вони будуть повертатись. Щось будуть робити, якісь принти в цю естетику, тому що 2000-ні кінець вони повертаються зараз.
Я лечу. Джек.